Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати дуже вкусний салат. Названня цього салата я не знаю. Нашла я його на просторах інтернету, він мені понравився. Я спочатку зробила цей салат для своєї сім'ї, вони його оцінили. Ну і, естественно, тепер я його роблю ще раз на Новий рік на стіл, того що заказали, говорять, роби цей салат. Не роби олів'є, а роби такий салат. Хто знає, як називається цей салат, то, пожалуйста, напишіть в коментарях. Для цього салата мені треба 440 грам крабових паличок, одна баночка консервірованих шампіньйонів, в баночці 450 грам. Я їх відсідила хорошо, щоб не було ніякої жидкості тут. 6 яєць, яйця крупні. Грудинка одна, я її розділила на два кусочка, на дві половинки, щоб вона скоріше варилася. Значить, залила, поставила в каструлю м'ясо, залила водою, додала лавровий листочок, горошком перчик і чорний, і душистий один. Посолила, все, вона зварилась, остудила, все вже от на столі. І баночка майонеза. Майонез тут 170 грам, жирністю 67%. Що нам треба? Дивіться, цей салат, він ріжеться крупно. Беремо її на половинку і потім вот так вот. Бачите, получаються вот такі вот кусочки.
Мама, можна нам?
Вот так от. Кому це дуже крупно, робіть так, як ви любите, робіть менше.
Мама, у тебе є миска якась?
Отак нарізали ми крабові палички і тепер нарізаємо яйце. Так само на половину, цю половину і ще на половину. І теж от такими от великими кусочками. Ну, я думаю, що це тут все зрозуміло вам. Порізали вже всі яйця, відправляємо так само в миску. Нарізаємо шампіньйони, ну вони невеликі, бачите, я просто їх ріжу на половинку. Перерізаю на половинку.
Салат дуже вкусний, він такий простий в приготовленні, з доступних всім продуктів, що не требує багато времени на те, щоб його готувати. Головне, щоб курина грудинка була відварена і яйця. І все. Накришили і готово. Ну і що, осталося нам нарізати грудинку. Нарізаю теж м'яско от такими вот сначала поперек волокон кусочками и потом вот такой вот соломкой крупной нарезаю. Я думаю, вот понятно, да? І відправляю в миску. Добавляємо остальне м'яско. І тепер нам остається тільки добавити майонез і хорошо вимішати. Дивіться, по солі. По солі треба пробувати, це вже по вкусу. Так як майонез має соль, грудинка варилася, теж підсалювала, гриби теж мають соль. Цей салат не перчиться, а ви вже дивіться, як вам нравиться, це вже діло вкуса. Добавляю майонез. І гарненько треба все це вимішати з майонезом. Так. Вимішую з майонезом, перемішую акуратно, наверное, треба було більшу миску взяти. Ну, зараз ми його вимішаємо. Бачите? Я попробую і скажу вам, який він по солі. Якщо що, то я підсолю. В общем, вимішуємо цей салатик з майонезом. Хто любить багато майонезу, можете додати іще. Отак, дівчатки, це виглядає. Чуть-чуть я присолила, буквально капельку сольки я добавила. И с майонезом все хорошо смешала. Можно оставить так. А можно взять тарелку и выложить цей салат на тарелку, украсить так, як ви хочете. Зелень, все, що угодно можете придумати. Я зараз просто його виложу і вирівняю так, як я хочу. І все, на тому салат буде готовий наш.
Ну все, вот так я выложила на тарелочку. Просто його вирівняла, бортики підбила і все. І останній такий от штрих – це зелена цибулька. Вона тут лишня не буде. Ви дивіться, ви украшайте, як ви хочете. Тут уже фантазії, полёт свій у кожного. Можно край тарелочки вот так вот украсить тоже. Да, хорошо, красиво. Вот просто, быстро, а получается неабияк вкусно і ситно, я би так сказала. Дуже ситний салатик і вкусний. Все, бачите, от такий от салатик можна приготувати собі на Новий год і поїсти. Дивіться, якщо це крупно, ще раз повторюю для вас, робіть мельче. Все. Так, снимаю пробу. Салат действительно вкусный. Так що приготовьте його, попробуйте. І я думаю, що ви будете його готувати ще не один раз. Ситний, калорійний, конечно, но вкусный. Так що, кому було полезне і приятне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, заходимо в телеграм-канал, заходимо в Facebook. І всім всього самого кращого. Бувайте!